Про якісну мобілізацію, про першу українську революцію, про найкрутішого полководця, історію якого намагалися спаплюжити наші північні сусіди, про те, як перша сердюцька дивізія армії УНР била московитів під Києвом понад 100 років тому, і про те, як сьогодні воїни окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького продовжують нищити окупантів, що вже вкотре зазіхають на наші землі, ми з вами поговоримо у цьому відео. Якщо ви думаєте, що я перебільшую, значить, ви просто не знаєте історії Богдана Хмельницького. Тож додивіться це відео до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і не забудьте поділитися ним із побратимами, щоб іще більше людей дізналося про наших героїв. То ким насправді був Богдан Зиновій Хмельницький? Чому щоразу, щойно українці стають до бою, його ім'я нібито виринає із незаслуженого забуття? Чому його так люблять московити і нібито зневажає Тарас Шевченко? Бажаю здоров'я! Ви на каналі Сухопутних військ. Це проєкт «Код підрозділу». Тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступних відео. І давайте дізнаватись нове. Почнемо, мабуть, з самого початку. Ну або з кінця. Це з якої сторони подивитись? Давайте, певно, з середини. Отже, Тарас Шевченко колись писав: «Отак то, Богдане, занепастив єси в Богу сироту Україну». А московити ж, навпаки, любили і вшановували Богдана, і пам'ятники йому ставили, як отой на Софіївській площі у Києві. Називали його правління воз'єднанням народів і пишно святкували. Чули про таке? Напишіть у коментарях. Так от, усе це велетенська брехня. Бо насправді Богдан Хмельницький не занепастив, а відродив на руїнах давньої Русі українську державу. І русаків неодноразово бив так, що лапті летіли. А версію про визвольну війну українського народу за добровільне воз'єднання з Росією вигадали більшовики. А за царизму це називали просто «присоєдиненням Малоросії». Але що відбулось насправді? І чому Хмельницький чи не єдиний український герой, якого дозволяла вшановувати Москва? Усе почалося у 19 столітті. Тоді Москва окупувала не лише Україну, а й більшість Польщі. Тож повставати проти імперії стали і поляки. Саме тому російський цар Олександр II наказав встановити пам'ятник гетьману у центрі Києва, щоб розсварити поневолені народи. Сам монумент, щоправда, тоді мав виглядати трохи інакше. Перший проєкт пам'ятника, створений скульптором Михайлом Микешиним, був відверто шовіністичний та антипольський. Кінь Богдана Хмельницького на ньому топтав копитами тіло ксьондза єзуїта, вкритого розірваним польським прапором. Поруч із ним мав бути розірваний ланцюг, як символ визволення від польського іга. Збиті конем зі скелі падали фігури польського шляхтича та єврея-орендаря, а перед скелею малорос, червонорос, білорус та великорос слухали пісню сліпого кобзаря. На щастя, на таке диво у московитів, які збирали на це гроші шляхом краудфандингу, фінансів не вистачило, тому вершника поставили просто на пагорб, а булаву довелось направити у бік Москви, бо не міг кінь Богдана стояти хвостом до церкви. Ну а щоб ніхто не подумав, що це він закликає бити русню, з боків написали:
Вали Царя Московського православного.
І
Хмельницькому і на смерті.
навіть прочитати важко, така гидота. Тож Шевченко критикував не самого гетьмана, а оцей його московський образ. Ну а ким Богдан був насправді? Насправді його звали Зиновій Богдан. Він здобув гарну освіту, знав чи то 5, чи то 7 мов. Багато воював, як на польській службі, так і разом з запорожцями. Ходив із Сагайдачним палити Москву, але, на жаль, трохи не допалив. Подейкують, що якось врятував від смерті польського королевича Владислава IV, за що той нагородив Богдана золотою шаблею. На Січі дослужився до кошового писаря, але втратив посаду за участю повстанні Павлюка. А у 1648-му дивом вижив під час рейдерського захоплення свого маєтку Даніелем Чаплинським і Олександром Конецпольським, щоправда, втративши сина. Скарги королю не допомогли відновити справедливість, тож Хмельницький подався на Січ, де прогнав польських комісарів і був обраний гетьманом. Разом із запорожцями Богдан Хмельницький почав першу в історії України революцію. Він не просто проганяв окупантів з українських земель, а й повністю міняв усю систему державного управління, якісно провів мобілізацію, тобто розіслав по містах і селах універсали, у яких закликав людей вступати до запорізького війська. Як потім писав хроніст, вся Україна покозачилась. Були ж колись люди. Далі якісно організував логістику та виробництво боєприпасів. Якщо європейські мушкетери йшли в бій з 12 набоями у розгрузці бандольєрів, то козак за універсалом Хмельницького мав нести при собі 30 готових набоїв у сумці ладівниці і запас пороху і свинцю іще на 300 пострілів. А іще козаки добре вміли і любили окопуватись. Недарма папський нунцій Іоанн Торес, відвідавши Україну, написав: «Козак воює стільки з мушкетом, скільки й мотикою та лопатою». Визволені землі гетьман ділив по військовому, на полки і сотні. Прибутки з них йшли напряму на утримання відповідних частин війська. Також знайшов союзників – кримських татар. Сам з'їздив у Бахчисарай до хана і уклав із ним договір. Козаки з Кремли розбили польське військо Потоцького під Жовтими Водами. Потім, після перемог під Корсуном і Пилявцями, вирушили на Львів та Замостя. Якщо на початку 1648-го Хмельницький просто вимагав справедливості, то вже наприкінці року він заговорив про визволення України аж до Вісли. У грудні 1648-го гетьман влаштував тріумфальний в'їзд козацького війська до Києва крізь Золоті ворота. На це дійство він запросив єрусалимського патріарха Паїсія, який висвятив Хмельницького на пресвітлого володаря і князя Русі. Це не сподобалося кримському хану Іслям Гераю, тож він порушив угоду і двічі зрадив козацьке військо у битвах за Берестечко і Жванець. У Богдана залишилося лише два сусіди, від яких можна було отримати допомогу у боротьбі із Реччю Посполитою.
Туреччина і Московія. Хмельницький вибрав останню, але не через якусь там москвофілію, а суто з корисного розрахунку. Річ у тім, що для легітимізації своєї влади в Європі йому потрібне було визнання християнського володаря. Тож у січні 1654-го було підписано Переяславську угоду, яка нібито постановила привести козаків у московське підданство. Чому нібито? Бо самого тексту угоди так ніхто ніколи і не бачив, а представники Московії у своїх заявах спираються лише на чернетки. Там написано приблизно таке: цар визнає нову державу і її закони та оголошує війну Польщі. А у відповідь гетьман разом з військом визнають царя, складають йому присягу і платять податок. Але далі усе пішло не за планом. Московський посол відмовився присягати від імені царя, заявивши, що на Москві цар своїм холопам не присягає. Тож у відповідь більшість українців від присяги також відмовились. Але московити свого слова, звісно, не дотримали і замість спільного походу на захід напали на Білорусь. Богдан, дотримуючись угоди, відправив туди і козацький корпус на чолі з наказним гетьманом Іваном Золотаренком. Золотаренко доволі швидко покозачив місцеве населення і створив на місці нову адміністративну одиницю за зразком Гетьманщини – Білоруський полк. Полк протримався у боях з поляками і московитами іще цілих 3 роки. У 1656-му московський цар остаточно порушив усі домовленості, уклав Віленське перемир'я з поляками. Гетьман Хмельницький у відповідь розпочав переговори зі шведами і підготував нову Генеральну раду. Україна і Швеція уклали договір, який ратифікувала Корсунська військова рада, тим самим скасувавши Переяславський. От тільки Богдан Хмельницький до цього не дожив, а його наступники, на жаль, уміло скористатися не спромоглися. А от коли у 1917-му Російську імперію почало нещадно трусити, українці скористалися моментом і створили перший добровольчий полк – Богданівський. Згодом його розширили до першої сердюцької дивізії. Сердюками, тобто сердитими, ще з Хмельниччини називали елітні частини гетьманського війська. І от символом окремої президентської бригади є саме Сердюцька зоря. Саме президентський полк, який наразі розширений до бригади, у 2017 році першим із частин сухопутних військ відновив традицію почесних назв, з гордістю отримавши собі в оборонці гетьмана Богдана Хмельницького. Окрема президентська бригада з честю пронесла і продовжує нести це ім'я крізь найважчі бої російсько-української війни. Переконаний, що вже дуже скоро на честь сучасних воїнів Хмельницького складатимуть не менш потужні, ніж про їхніх пращурів, легенди.